Футбольний прогноз, ігри плей-офф, два матчі. Перший матч Англія-Швейцарія. Ну, якщо говорити про саму Англію, Беллінгем буде грати. Була така його витівка на матчі, щось він там хотів комусь щось показати, але, каже, нічого не показував. В принципі, думаю, було б непогано його дискваліфіцирувати за таку поведінку. Але там все по-своєму вирішують. Немає гри в збірної Англії, взагалі ще й Словаччині, навіть, мені здається, дуже шкода могли програти. Але списувати, сказати, що там англійці вже там програють, і все-таки також, тому що команда дуже сильна, дуже сильна індивідуально, але немає ніякої гри в них. Ніякої гри в них немає. Швейцарці непогано зіграли всі матчі, які грали, в них є гра, і отак, так само і вони заслуговують на перемогу, якщо говорити про самі от команди, я віддаю більшу перевагу саме Швейцарії. Думаю, все-таки англійці можуть тут і вилетіти, хоча шанси якби рівні. Куди якби вітер подує, стоїть десь забить. Хто знає, як розвернеться ця гра. А так все-таки віддаю швейцарцям перевагу, хоча англійці тут явні фаворити, попри те, що в них немає ігри. І виходить їм так, якби до фіналу можуть. А так, по забитим м'ячам, по забитим м'ячам саме менше два і п'ять. Думаю, взагалі в першому таймі може і не бути забитого гола, так як Англія грає, хоча вона може якби змінитися з однієї сторони гра, але як вона зміниться, якщо чотири ігри не було ігри, як вона може появитися? Ігра або вона є, або її немає. Такий прогноз на перший матч, саме на збірну Швейцарії, і менше два і п'ять. Наступний матч Нідерланди Туреччина. Турки дуже так якби здивували, ну не здивували, я прогнозував, що вони приємно, так скажемо, здивували. Нідерланди непогана команда, їм також не завжди везе, получається, на Євро вони давно не виходили, не проходили ігри плей-офф, тут пройшли і мають можливість пройти ще далі. І Туреччина не така вже і сильна команда, хоча вона може дати бій. Вона Австрії дала бій, хоча була така рівна ігра, в кінці матчу ще могли б зрівняти, хто знає, як було б, але тут багато чого залежить від удачі, від того, як кому повезе, якось би було везіння, я вважаю, на стороні Туреччини. А в цьому матчі, я думаю, його не буде. Якось прогнозую саме на фаворита, що Нідерланди виграють і по забитим м'ячам саме більше два і п'ять. Якось не вірю я в Туреччину, там багато є молодих футболістів, і вони такі, ну, мало є таких, мені здається, що добре грають в обороні. Є там, звісно, хороші футболісти, ну, щоб перемогти таку збірну, як Нідерланди, треба перш за все мати дуже надійну оборону і пресинг, і все таке, ну, не бачу я в цьому всьому Туреччині. Що, хоча шанси є, шанси є в кожної команди, але це мій прогноз. Такий прогноз на два матчі. Лайк за прогноз і всім удачі!